Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Бог вірний. Ми буваємо часто невірними, але Бог вірний і себе зректися не може. Бог щедрий, Бог добрий, Бог любить тебе прямо зараз. Бог любить тебе, коли ти на вершині, коли ти в долині, коли ти в ямі. Бог любить тебе. І Він хоче допомогти тобі сьогодні вибратись з твоєї ями. А хтось, хто має успіх, залишитись в цьому успіхі, щоби не мати горде серце, не гордувати. Про що я хотів би сьогодні поміркувати? Бачу, як багато людей в церкві, вони зайняті. Робота, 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 служіння, робота. Багато справ, багато роботи, багато справ, багато роботи, багато справ. І ось це ж то і непогано, що у нас є робота або справи. Служити Богові непогано, і працювати теж непогано, це потрібно. Але ось на прикладі історії Марфи і Марії, коли Марта, Марфа, вона багато служила, багато працювала, вона багато про що турбувалася, клопоталася, переживала. Там написано, що вона багато справ робила, багато справ по служінню, по роботі. А Марія в цей час вона сіла у ног, і вона прийняла рішення провести час з Богом, щоб зрозуміти, як їй рухатись далі. І ось коли Марта цього не розуміла, навіщо витрачати на цей час, Господь їй сказав, що в тебе багато справ, Марта, але є щось краще, або найкраще, або краща частка, або блага частка, або необхідною часткою, і ти не розумієш цього, є оцей момент, коли ти сідаєш у ног Ісуса, щоб зрозуміти, тому що ти ж можеш багато справ робити, тебе Бог на них не закликав, не, не помазував.
Він тебе не гукав в ці справи, це ти собі їх знайшов. Або ти багато справ можеш робити без відкриття, без слова, без слова від Бога, без Його помазання, без Його сили, без відкриття. Без Нього ти можеш це робити. І ось у цій історії ніхто не проти, щоби хтось служив або хтось працював. Ми за, і ми про це вчимо, що це важливо. Але самим важливим моментом є момент оцей. Я найперше завжди сідаю у ног Ісуса, щоби зрозуміти, які мої справи, які не мої, на що зараз час, чим я повинен займатися, чим я не повинен зараз займатися, що треба поставити на паузу. Чому Еклесіаст говорить, ти коли йдеш на зібрання в Дом Божий, будь готовий більше до слухання. Так важливо почути голос Бога, що Бог хоче, до чого Бог тебе кличе, куди Господь тебе, у що Бог тебе гукає, де Бог тебе бачить. Тому що коли ти послухаєшся Господа, ти там будеш щасливим і там буде все необхідне для того, щоб ти звершував цю роботу або служіння. Дивіться, будь готовий більше до слухання, ніж до будь-яких там служінь. Тому що нам треба не просто служити заради служити, нам треба почути голос нашого доброго пастора, куди він нас веде, куди він нас гукає, у що він гукає, що він хоче прямо зараз, щоби я робив або не робив. І ось Господь пояснює Марті, на все є свій час, зараз тобі нічого не треба було робити. Треба сісти, просто, він говорить, потрібне одно, потрібне одне, одне. Що є потрібним одне? Зрозуміти саме необхідне і саме найкраще, що я найперше повинен сісти у ног Ісуса і отримати від Нього слово і відкриття, як мені рухатись, щоби не робити багато справ зайвих, нікому не зрозумілих і нікому не потрібних. З Ісусом, а потім Ісус, Він дає тобі справи, і в цих же справах Він і проявляє свою славу. А так ми можемо, як Марта, ну, бути заклопотаними, забіганими, От, вважати, що ми залишені, що ми тільки одні такі служителі, більше ніхто не служить в цій церкві. От звалити всю роботу на себе. А хто просив всю роботу звалити на себе? Якраз то Ісус хотів би і розвантажити, і бути в цій роботі, і комусь, можливо, делегувати або дати зрозумілим розібратися, можливо, не вся твоя робота, вона твоя робота. А ось вона взвалила всю цю роботу на себе сама, потім очікує, що їй всі повинні допомогти, переживає, нервує, в ропоті, невдоволена. А Ісус приходить і говорить: послухай, все постав на паузу, сідай у ног моїх, і я допоможу тобі розібратися з усіма моментами. Тому все починається з відносин з Ним. Якщо корінь святий, то і все буде святим. Якщо початок святим, то і дерево буде святим. Тому, друзі, нам треба Ісус, нам треба Ісус, нам треба Ісус. Нам не просто треба робота або служіння, нам треба Ісус. А коли ти переживеш Ісуса, ти будеш з ним мати відносини, у тебе по-любому буде робота і служіння, але це буде все від Бога, і Він в усьому цьому буде прославлятися і давати тобі успіх. І ти будеш мати щастя. Тому будь щасливим. Амінь.